День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі тахту каплю від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір тахти від краю до краю 2 метри 6 см. У глибину тахта займає 95 см. В цієї тахти одна бильця, бильця трішки закругленої форми, з декоративним кантом. Такий же кант іде по задній спинці тахти і задня спинка у вигляді каплі. До комплекту входить дві маленькі подушки. Принцип розкладання тахти – дельфін. Для того, щоб його розкласти, її точніше розкласти, витягаємо нижню частину і підіймаємо її. Отримуємо спальне місце 1 метр 51 сантиметр на 1 метр 82 сантиметри. В тахті немає короба для білизни, так як спальне місце ховається під посадочним. Наповнення тахти – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. На цю тахту можливо обрати будь-яку іншу тканину або будь-який інший колір. І підлокітник зробити з іншої сторони. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!